12 чи 13 день я вдома. Отакий об'єм роботи ми зробили. Щось у мене сьогодні не вийшло. Коротше, розтопить печку. Ну і ладно, завтра буду просити батю. Отакий об'єм роботи я зробила, любі друзі. Це капець. Ще треба мить, мить і вимивати. Оце все. Дуже я розстроєна, коротше говоря. Коли батя дивився дом, то оказалось, що погано дивився. Труби всі гнилі. На жаль, попандос на отопление. Мало того, що попандос на всю проводку, но проводку я в любом случае меняла. Так як все, <laughs> ну це ж надо так придумати. Чого цю розетку нельзя було прям до потолка, чи що? <laughs> Я в шокі, просто в шокі. Ну як отак от? Ну, выключатель, ладно. Так, тут беспорядок, конечно. Тут у мене світ відсутній. Чуть-чуть сітку зробила. І кусок пройшлась шпакльовкою стартовою. Тонким шаром. Короче, капець. Я не знаю, коли це все закончено, колись закончу. Зато це праця в кайф. Це вже моє. Отак от покупочки мої вже. Акрилові красочки. Так, грунтовочки. Короче, тут тоже та-дан! Руки, конечно, відвалюються. Це все його. Оцю известь всю знімати. Знімати, мить. Да. А як вам люстрочка? <laughs> Я помню в детстве, господи! Оце вона знімають, а ти її миєш, миєш, миєш. Там ще мухи вон жили. Я думала, їх уже нема. І отака я вся. Да. Щось буде. Мітла єсть. Не знаю. Очам страшно, руки роблять все.
Так, ну що, <laughs> венеціанська штукатурка. <laughs> Все по феншую. Метла на місці. Так. Повністю в одній кімнаті. Так, получается, я все пообдирала і пройшлась грунтовкою. Да, пройшлась грунтовкою і пройшлась клеєм обліцовочним термостойким який. Пройшлась, бо тут грубо у нас, оказується. Везде грубо. Короче, капець, ребята. Рученьки відпадають, ноженьки відвалюються. Глаза бояться, <laughs> руки роблять. Завтра постараюсь цю кімнату прогрунтувати. Так, і фіналочка. І поїдемо працювати, заробляти грошенята, щоб далі продовжувати оцю всю, блін, красоту. Я в шокі. Короче, дурдом. Дурдом веселка. Но саме главне, що у мене є вже в ящичку. Ура, ура! Тільки два прозорих, одне жовте. Потихеньку, потихеньку, помаленьку щось буде.